Міняємо паливний фільтр. Можна зробити, зробити це як завгодно, або з ями, або без ями. Я підлазив, міняв навіть насос. Була проблема. Берете спеціальний інструмент, відкручуєте головкою болтик на десять, потім отак відкручуєте хомути, знімаєте шланги, польється пальне, підставте банку. Зараз я підставлю, я нічого не підставив. От. І витягуєте паливний фільтр, він зніметься. У новому фільтрі є спеціальні заглушки, тобто шлангу знімете, одну заглушку закриєте і фільтр знімете. Заглушку я одів, фільтр одразу встановив, тазик підставив. І тепер знімаєте старий, обов'язково використовуєте одноразові рукавички. Бачите, практично руки чисті. Ну, вони періодично рвуться, нема часу міняти. І потім вставляємо фільтр, закручуємо фільтр приблизно вісім-десять ньютон буде достатньо, це хомут. І хомути теоретично від руки або три, або п'ять ньютон. Фільтр я замінив. Обов'язково рекомендую міняти одразу хомути, тому що один-два рази і вони, ну тут пісок скрізь сипеться. Ну, зараз і обов'язково потім після того, як е, заведете автівку, перевірте, тече, не тече. Це коли я міняв фільтр, трохи потекло. Ну і зараз виходимо наверх і будемо крутити стартером, але поки воно, Opel це така хитра штука, поки не круте стартер, паливний насос не працює. Хоча можна при, при, примусово його запустити. Є відео на каналі, як перевірити насос. Я робив, можна подивитися, працює він чи не працює, минуючи реле. Все, йдемо до двигуна.